Друзі, вітаю всіх на каналі Venera і запрошую вас до сьомого дня антидепресантки. Що можна сказати за сьомий день? Це те, що нарешті в мене налагоджується моє самопочуття. Тиск приходить в норму, так як я веду кожний день запис і купила вже для вимірювання тиску апарат, тому все налагоджується. Найбільше мене радує те, що я почала спати, тому що сон – це, мабуть, найкраще, що може бути. <laughs> Ну, з моїм прикладом. Дуже-дуже добре. До кінця я ще не відіспалася, як би мені хотілося, але впевнено йдемо вперед. <laughs> Якось так. Доза препарату вже залишається незмінною до кінця моєї, якщо це так можна сказати, терапії. Тому прийом іде зранку, одна ціла таблеточка, не змінюючи часу, кожний день в один і той самий час маю випивати таблетку. Так, в принципі, стан нормальний. Не скажу, що все прям вау, але добре, що побічні ефекти майже зникли. Про що ще хотіла сьогодні поговорити? Я нарешті дочекалася довгоочікуваного коментаря від вас. Але коментар дуже цікавий. В коментарі було написано, що <clears throat> депресія – це для лінивих. <laughs> Так от, мені дуже цікаво, скільки людей думає так само. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви вважаєте так само, чи ні. Ну, по-перше, у відео я розповідаю, що в мене не депресія, а тривожність. А по-друге, шкода, що люди, велика кількість людей до сих пір не розуміють, що це хвороба і що це може заважати вашому життю. Чи то люди не привчені, чи то не обізнані, а будемо чесними, раніше взагалі, мабуть, поняття не мали. Тривожиться людина та й тривожиться, так? Немає в людини настрою або не хоче людина працювати, значить вона просто лінива. Ну, але ж мені здається, що ми живемо у 21 столітті і про це треба вже дізнаватися і розуміти, що насправді це не все так смішно, легко і просто.
Звичайно, що лікування це має бути після консультації з лікарем і підтверджено лікарем. І це не один симптом, це не просто, що у вас тривожність. Туди входить не тільки то, що ви не хочете там працювати, чи у вас немає настрою. Це багато симптомів, які відбуваються впродовж певного часу. Тому якщо у вас там 2 чи 3 неділі таке відбувається, ніхто вас лікувати не буде. Але якщо це відбувається на протязі місяця, 2, 3, а якщо навіть півроку, і ви розумієте, що це нікуди не дівається, тоді, звичайно, лікар вже призначить вам певне лікування. І люди, які з цього сміються або кажуть, що це все видумки, скептично до цього відносяться, будьте добропорядними і ставтеся з розумінням. Ніхто не знає, що буде завтра з вами. Не дай Боже, звичайно, але від цього не застрахований ніхто. Тому я б на вашому місці краще поцікавилась, якщо ви про це не знаєте. Але не сміялася. Сміятися треба з чогось іншого. Зараз, в час війни, особливо люди страждають тривожністю, депресією. Тому якщо ви помічаєте якісь симптоми, які вам дійсно заважають нормально жити, краще зверніться до лікаря. Але ознайомтеся з симптомами, тому що тривожність і тривожний розлад – це трошки різні речі. Тривожним розладом є фізичні прояви та емоційні прояви. Фізичні – це швидке серцебиття, це небажання нічого робити на постійній основі, це немає сил, це втома, постійна втома, це дратівливість, це проблеми зі шлунково-кишковим трактом, це напруження м'язів, особливо спина, шия. Якщо це на емоційному рівні, то це панічні атаки, це страх, це та сама дратівливість. Тому не зволікайте. А я, в свою чергу, бажаю вам міцного здоров'я. Тримайте свою менталочку кріпко. Нехай у вас все буде добре. Дякую вам за перегляд. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Будь ласка, якщо вам сподобалось, поставте вподобаєчку, залиште свій коментар. І до зустрічі в восьмому дні антидепресантки.